Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоб ним бути охрещеним. Йоанн же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути охрещеним тобою, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість». Тоді Йоанн дозволив йому. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, котрий спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як уже я казав на початку меси, літургійний час Різдва закінчується, власне, святом Господнього Хрещення. Пригадаймо собі, над чим ми з вами роздумували під час Різдва Господнього. Насамперед, роздумували над народженням Ісуса Христа, яке сповіщали ангели. Ми з вами чули про зірку, яка провадила мудреців зі Сходу. І сьогодні в цьому ж самому різдвяному періоді Бог заохочує нас поглянути на небо, яке відкривається над Йорданом, і з цього неба лунає голос Бога: «Це син мій улюблений, якого я вподобав».
Дорогі, все це є знаки. Знаки, через які Господь Бог невтомно повторює для кожного з нас. Так, я є тут. Я є з вами. Я вас люблю. Я є, як казав на початку, Ісус повторює, я є дорога, правда і життя. Подивімося, Творець прийняв в Ісусі постать дитини, постать людської природи, людської істоти, так само, як і ми, щоб ми могли Бога побачити, щоб ми могли до Нього доторкнутися. Водночас можна сказати, що принижуючись з любові, Бог показує нам, чим насправді є правдива велич. Не у вивищенні, але у приниженні. Євангелист, як ми чули в сьогоднішній Євангелії, розповідає нам про прихід Ісуса Христа над річку Йордан, щоби прийняти хрещення з рук Йоанна Хрестителя. Відбувалося це тоді, коли Йоанн навчав народ, переконуючи народ про необхідність навернення, про необхідність покаяння. Знаком цього навернення було прийняття хрещення, як ми кажемо, хрещення покаяння. Сягнімо до історії, сягнімо до Старого Заповіту. В Старому Заповіті обмивання водою символізувало перехід до іншої дійсності. Спочатку в ізраїльського народу це був перехід через Червоне море, де Господь відкрив для ізраїльського народу дорогу з єгипетської неволі до свободи. Далі перехід через річку Йордан, який розпочав цей перехід виконання Божих обітниць, посідання обітованої землі. Подібне значення, дорогі, має також це занурення у водах Йордану. Це символ готовності залишити минуле своє життя, а розпочати нове. І це є символ покаяння. Яке було завдання Йоанна Хрестителя? Завдання його було приготувати дорогу на пришестя Месії. Ми з вами це розважали цілий час Адвенту. І цей час приготування цієї дороги закінчується моментом хрещення Ісуса у Йордані.
Спосіб навчання Йоанна Хрестителя вражав народ. І цей народ дуже часто в своєму серці роздумував, чи, власне, не Йоанн Хреститель є тим Месією, тим Спасителем, на якого весь час очікував ізраїльський народ. Але Йоанн звіщає прихід міцнішого від себе, вказуючи, що не він є Месія. Всі ми докладно знаємо гарні слова, де Йоанн говорить: «Я хрещу вас водою, але іде дужчий від мене, якому я не гіден розв'язати ремінця його сандалів. Він буде вас хрестити Святим Духом і вогнем». Дорогі, розв'язування, знову сягнемо до історії, розв'язування ремінців взуття було завданням невільників. І Йоанн в той час усвідомлює собі велику прірву, яка існує між людиною і Господом Богом. Але Ісус приходить до людей, до людськості, приходить в людському тілі, приходить навіщо? Щоби показати, що не існує тієї прірви, що Бог є поруч, що Бог є з вами, люди, що Бог є завжди. Задаємося запитанням, чому Ісус прийняв Йоаннове хрещення? Адже Він не мав жодного гріха, Він не потребував навернення, Він не потребував покаяння. Напевно, що у випадку Ісуса Христа не йшлося про це хрещення покаяння, яке приймав ізраїльський народ. Але хрещення Ісуса у Йордані має кілька значень. По-перше, день хрещення Ісуса у Йордані був для Ісуса днем такого перелому, бо тоді розпочалася Його місійна публічна діяльність у світі. Це, власне, підтверджують події, які відбулися безпосередньо після виходу Ісуса з води. Розкриваються, про це ми чули в сьогоднішній Євангелії, розкриваються небеса, сходить Святий Дух, лунає голос Отця, це Син мій улюблений, якого я вподобав. Що далі відбувається? Ісус, наповнений Святим Духом, іде. Куди йде?
Куди? В пустелю йде. В пустелю. Не до людей. Іде у пустелю, щоб там провести свою першу боротьбу з дияволом, з цими випробуваннями. І ця подія, яка наступає після хрещення, вона, власне, показує сенс місії Ісуса Христа. Про це дуже гарно в листі до Ефесян буде писати святий Павло Апостол. Щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола, щоб визволити тих, що їх страх смерті все життя тримав у рабстві. Це перше. І по-друге, хрестячись у Йордані, Ісус це чинить не для власного очищення, але як знак спасенної солідарності з грішниками. Тобто кожним із нас. Він прийшов на світ, щоб стати тим агнцем Божим, який бере на себе гріхи світу. І усю цю тайну Христа можна помістити в одному слові – хрещення. З грецького це слово означає занурення. Христос був, іншими словами, можна так сказати, занурений у нашу людську дійсність. Він втілився, Він народився так, як ми, Він зростав так, як ми, а коли став дорослою людиною, об'явив свою місію через хрещення покаяння. Цей, власне, жест хрещення Ісуса приєднується і показується, вірніше, як Бог поєднується з людськістю, як Бог прагне не залишати людину саму. Ісус хоч і не мав жодного гріха, однак входить в ситуацію грішників, бо це Він в дійсності буде єдиною людиною, яка візьме тягар усіх гріхів на себе. Кажучи, підсумовуючи це все, кажучи образно, народ навіщо входив до Йордану? Щоби визнати і омити свої гріхи, залишити їх там, у водах Йордану. А Ісус входить до тих самих вод, щоб узяти ці всі гріхи наші на себе, щоб усіх нас спасти. Така є суть хрещення. Знаєте, сьогоднішнє свято хрещення, хрещення Господнього, можемо задати собі запитання, чому ми не святкуємо це свято так, як наші брати православні?
Чому немає процесії, правда, до річки? Чому немає купань, правда, в крижаній воді? Всього цього надзвичайного, привабливого для багатьох. Адже це збирає кучі товпи народів там. При цьому ще можна випити щось такого гаряченького, щоб зігрітися. Правда? Чи ні? Правда. Може, якраз і цим відрізняються наші традиції від східних. Ми, дорогі, хочемо зосередитися на тому, що від нас є приховане, чого ми не розуміємо, щоби в наших розумах відновити наш союз з Богом, який в момент хрещення ми уклали. Ми робимо це, коли роздумуємо над хрещенням Ісуса. А річка, процесія до річки, купання в річці багатьом могли б зашкодити зрозуміти сенс хрещення. Все, що там відбувається, не раз заглушує те Слово Боже, яке Бог сьогодні скеровує до нас. Тому що там є атракція. Небагато хто з тих, хто там буде, буде розуміти сенс сьогоднішньої урочистості. А тут йдеться про щось важливе, про щось істотне. Про що саме? Єством хрещення, суттю хрещення є Богоявлення. Я не помилився. Хоча Богоявлення ми з вами святкували у минулу неділю, у минулому тижні, сьогодні також є свято Божого об'явлення. Саме в описі хрещення Ісуса Христа сьогодні ми чули, що Він є Син Божий. Про це говорить сам Господь Бог. І важко щось сказати тут більше. Тут видно, чим насправді є те откровення. От якщо ми поглянемо на етимологію слова «откровення», це відкрити означає показати, вказати, зробити якимось таким яснішим, зрозумілішим, розкрити, пояснити або навіть перевести, що було цілковито неясне, до рангу ясного. І в хрещенні Господньому ми якраз отримуємо таке откровення або об'явлення, ким є та дитина, яка народилася. Це не проста дитина. Це Бог воплотився, це Бог прийшов до нас, щоби взяти наші гріхи на себе. Це є той правдивий Месія, якого стільки віків очікували люди. Для кого було необхідне це об'явлення?
Для самого Ісуса, для Йоанна Хрестителя, для тих людей, які приходили над Йордан. Кожному по-своєму воно було потрібне, але воно також необхідне і нам. Щоби ми розуміли, це не проста дитина. Щоби ми розуміли, що це не простий міф, який передається з покоління в покоління. Щоби ми пам'ятали про цю дію Бога, в якій Він нас підіймає з наших гріхів, в якій Він нас не залишає наодинці з нашими проблемами, де Він є завжди з нами поруч. Він. І в ньому, і через нього ми можемо сміливо прийти до Бога Отця. Він є тим втіленим словом, перед яким ми схиляємося і яке ми споглядаємо. Хрещення Ісуса, дорогі, повинно нам пригадувати також і наше хрещення. Тому сьогоднішня літургія, вона запрошує нас відновити наші обітниці нашого хрещення. Ще раз сповідувати віру, віру в Його присутність, віру в єдиного Господа Бога. І ще раз пригадує нам ця літургія, що ми маємо зрікатися, зрікатися зла, зрікатися сатани, зрікатися тієї пітьми. Навіщо? Щоби розпочати нове життя. Ми часто, знаєте, не цінуємо нашого хрещення. Якщо чесно, то як часто ми задумуємося над тим, що хрещення – це був початок нашого нового життя, що хрещення – це був початок нашої дороги святості. Як часто ми думаємо про те, що з моменту хрещення ми отримали змогу називати Бога Отцем, що в моменті хрещення ми стали Його улюбленими дітьми. Чи сьогодні, дорогі, ми є тими свідомими Божими дітьми, які подобаються Богові? Або по-іншому задаймося запитанням, чи я подобаюся Богові, наприклад, як священник, як батько, як мати, як бабуся, як дитина, чи я подобаюся таким Господу Богові? Чи моє, наприклад, священницьке життя, як настоятеля, як вікарія, як батька, як матері, як сина, як дочки, як студента, як працівника, тобто є тим служінням, яке радує Бога?
Чи моє перебування з Богом, чи моя розмова з Богом, тобто моя молитва, вони подобаються Богові? Чи я є щирий з Ним? Адже хрещення має вести кожного з нас до святості. Чи в дійсності моя життєва дорога – це дорога святості? Ми з вами святкуємо різні дати. Святкуємо дні народжень, святкуємо іменини, святкуємо річниці якихось важливих подій. А чи пам'ятаємо дату події, під час якої ми народилися як християни? Чи пам'ятаємо дату нашого власного хрещення? З нагоди, власне, свята Господнього хрещення дякуємо Богові за дар нового життя, яке ми отримали у таїнстві хрещення. Але не тільки дякуємо, але й просімо про допомогу, щоб ми не втратили цієї благодаті, яку Бог нам дав через гріх. Щоб ми в дійсності були, якщо покликані до святості, то цю святість відстоювали, цю святість боронили і цю святість осягли. Щоби ми мали, дорогі, відвагу свідчити своїм істинно християнським життям на щодень, що ми належимо до Христа. Святими не народжуються, святими стають. І та святість здобувається на щодень у маленьких кроках, у малій боротьбі. Але через своє життя, через те, що колись ми стали дітьми Божими, ми впродовж свого життя свідчимо, ким ми насправді є. І нехай це свято Хрещення Господнього буде для нас нагодою подумати, якою дитиною Божою в цьому світі я є. Чи в дійсності я почую ті слова, що це мій син або моя дочка улюблена? Чи в дійсності хрещення є запорукою моєї істинно християнської дороги життя? Адже Бог покликав, але в якому напрямку ми йдемо?